Вітаємо вас на нашому каналі і пропонуємо розглянути таку тему «Шлях людини до себе істинних». Кожна людина, яка втілюється та проживає своє життя на землі, ніколи не запитувала себе, чому вона прийшла саме на планету Земля, а не на якусь іншу планету для свого втілення та свого буття. Бо є душі, які вважають себе пробудженими, але і вони ніколи не задавали собі таке питання, чому саме планета Земля обрана для втілення його душі та буття? Звісно, що питання дуже цікаве і хочеться знати на нього відповідь. Тому ми з радістю передамо ті знання, які ми отримуємо від Бога, для того, щоб людство почало змінюватися та йти до світла і Бога. Кожна душа, яка втілилась та проживає на планеті Земля, прийшла сюди не дарма, не просто так, прожити своє життя та померти. Бо на даний час кожна душа так і робить, проживає своє неусвідомлене життя та помирає, так і не дізнавшись, чому вона саме і приходила на землю, що вона повинна була виконати та до чого йти весь свій шлях буття на землі. Коли душа втілюється та йде жити своє життя на землю, вона знає, для чого вона туди йде. Але ж виходить так, що душа поки проходить шлях народження, а потім адаптацію для життя на планеті Земля, повністю втрачає знання, для чого вона сюди йшла, що вона повинна робити. Вона починає приймати правила буття, які панують на планеті Земля, і як з чистого листа проживати своє життя, не задумуючись, що вона прийшла зовсім для іншого, що в неї була поставлена мета, для чого вона сюди йде. Чим старше ми стаємо, тим все більше ми забуваємо, для чого ми прийшли. Порівняйте себе з дитиною. І що ви побачите? А те, що дитина більш бачить, знає, відчуває, вона відкрита до всіх, вона нічого не боїться. Так, ви почнете казати, вона така, бо вона ще недосвідчена, не знає життя, яке її повністю змінить, і тим самим її свідомість повністю забере під свій контроль темрява, яка зараз панує на землі.
Бо вона дуже хитра та підступна. Вона знає всі ваші бажання, тому і контролює повністю ваш розум. Для того, щоб ви служили саме їй і віддавали свої сили та енергію саме їй для свого буття. Свідомість дитини чиста, бо вона не живе від розуму, а вона живе саме по бажанню своєї душі та серця. Тому дітки і такі відкриті та наївні, довірливі, чисті, бо вони не знають проявів темряви. А коли вони дорослішають, батьки їм пояснюють та навчають поведінці в суспільстві, тим самим, навіть і не задумуючись, прив'язують до правил та порядку, які транслює на землі темрява. І дітки потроху починають відходити від своєї душі та серця, а виконувати те, про що просять батьки. І таким чином дорослішати та слухати саме розум і виконувати його бажання. А душа та серце стають закриті для спілкування. І тому кожна людина живе своє життя на землі, так і не знаючи, для чого вона прийшла, що саме їй потрібно зробити, бо її душа та серце мовчить і не показує шлях, куди треба йти і що виконувати. Так людина проживає своє життя та помирає, так і не виконавши жодної своєї мети, для чого вона приходила на планету Земля. І тільки після смерті людина, а саме її душа та серце розуміють, що вони не виконали своїх задач, для чого вони приходили, і знов просяться йти на планету Земля в надії, що цього разу їм вдасться все зробити і виконати свої задачі. Але ж, на жаль, все відбувається знов по тому ж самому колу. Бо для кожної душі, яка втілилась і почала жити на планеті Земля, поставлені чіткі задачі, які їй необхідно виконати за той час, який вона живе на Землі. Тому у кожного свої задачі, і від того свій часовий шлях перебування на планеті Земля. Тому і людина одна живе до дев'яноста років, хтось до тридцяти, до двадцяти і тому подібне. Тобто, В залежності від поставлених задач душі, вона може проживати визначений час на землі. Тому і люди помирають всі в різний час. Хтось раніше, хтось доживає до глибокої старості. Але, на жаль, найголовнішого, для чого людина сюди приходила, так і не знаючи, помирає. Ви запитаєте, так чому ж Бог тоді так зробив, що людина після народження та дорослішання забуває, для чого вона втілилась, чому вона не чує своєї душі та серця? Це так не повинно бути. Але ж істина буття людини на планеті Земля полягає в тому, щоб перестати жити від розуму, а розпочинати шлях до своєї душі та серця. Не Бог в цьому винен, а самі душі, які просяться на втілення на планету Земля, бо вони думають, що вони зможуть прожити нове життя та виконати всі поставлені задачі їй. Але ж, приходячи знов і знов на землю, все йде тим же шляхом, що і до цього, бо душа стає сліпою в своєму прояві і піддається законам землі, забуваючи, для чого вона сюди прийшла. Бо спокуслива темрява її вже чекає і готова запропонувати все, що бажає душа, щоб задовільнити її его, давши їй все, до чого вона прагне, а натомість забравши від душі її силу та енергію для свого буття на землі. Звісно, що душі легше сказати, що в її біді винен Бог, що він її не захистив, не дав їй підтримки, що вона розгублена і тому піддається всім спокусам на землі. Але ж зрозумійте, що не Бог винен вашому прагненні до спокуси, а душа сама. Якщо б душа продовжувала слідувати чітко тим шляхом, який вона собі проклала до втілення, і не спокушалася на різні прояви темряви, вона б чітко виконувала свої задачі на землі, з якими вона прийшла. Тому перш за все потрібно задати питання собі. Чому ви, як людина, спокусилися на прояві темряви? Чому ви забажали зійти зі свого шляху, який самі ж собі і прописали, не будучи на планеті Земля?
Багато хто з вас скаже, ви все розказуєте для тих людей, хто вже став на шлях духовного розвитку. А нам, звичайним людям, які проживають своє життя, ходячи на роботу та додому, займаючись хатніми справами, господарством, думаючи, чим накормити дітей, в країні війна, а вони розповідають такі речі, які важко усвідомити. І на це не вистачає дорогоцінного часу. А тут ще якийсь духовний розвиток, душі не те роблять, всі спокусились, незрозуміло на що, і всі йдуть на не туди, куди потрібно. А куди потрібно йти, ніхто таки не знає. Є таке? Звісно, що є. Але ж все набагато простіше, ніж ви думаєте. Головне забажати пізнати істину буття на планеті Земля. Бо вона доступна кожному, і тому, хто розпочав свій шлях у духовному розвитку, і тим, хто ще далекий від цього розуміння. Тому ми створили цей канал, щоб допомогти вам розібратися у всьому та передати божественні істини буття на планеті Земля, допомагаючи кожному незалежно від статусу, статків, досвіду. Наша інформація відкрита для всіх, хто бажає її отримувати і змінюватися, тим самим допомагаючи своїй душі та серцю виконувати свої задачі на землі. Отож, давайте будемо розбиратися, що означає знайти свій шлях до істинних себе. У кожної людини шлях буде свій. Він не може бути однаковий ще з кимось, бо коли душа втілюється для життя на планеті Земля, вона вже має свій рівень свідомості та свій рівень очищення. Тому коли людина починає свій шлях на землі, вона стартує від тих першочергових якостей, усвідомленості, очищення, які в неї вже є, з якими вона вже прийшла. І повторюся, що в кожній душі вони свої. Коли душа проситься втілитись та прийти на землю, вона отримує конкретні задачі, які повинна виконати, перебуваючи на землі. Від цих задач і формується час її перебування на планеті Земля. Тому у кожній душі, в залежності від її задач, свій час перебування на землі. Коли душа отримала свої задачі і повністю усвідомлює, що їй потрібно робити, вона йде на землю через народження.
Коли Душа народжується на землі, вона ще дуже добре пам'ятає, для чого вона прийшла на планету Земля. І що, виконавши свої задачі, вона зможе собі допомогти на шляху до світла, до Бога, до очищення, щоб переступити на новий рівень свідомості, більш наближений до світла та Бога. Бо цього прагне кожна Душа, яка живе у Всесвіті, бо так створив Бог, щоб кожна Душа йшла до світла. Але виходить так, що коли Душа народилася, вона автоматично потрапляє в ті умови, які панують на землі. Ви можете задати питання, що душі дуже важко, коли вона потрапляє на землю, що вона не знає цих умов буття, що їй постійно потрібно боротися з тими умовами, які панують, та шукати шляхи, які допоможуть їй вижити на землі. Але ж я хочу вас розчарувати і сказати вам те, що кожна Душа, яка втілюється на планету Земля, знає всі умови та шлях адаптації і буття. І це її усвідомлений вибір – прийти на Землю і тим самим допомогти собі на своєму шляху очищення. Тому щоб не було ні в кого ілюзій, що Душа потрапляє в дуже жорсткі умови перебування. Це вибір душі, який є усвідомлений і який вона обрала, сама вирішивши втілитися на планету Земля. Тепер, сподіваюся, всім стало зрозуміло, що, прийшовши на Землю, Душа повністю усвідомлена в своєму бутті на Землі. Саме цікаве розпочинається після того, як Душа народилася. Ви запитаєте, а що саме? Ну, народилася, то й народилася. Тепер живе своє життя на землі, а потім помирає та йде на суд Божий, як прийнято казати на землі. А цікаве те, що Душа, коли йде на землю, вона чітко знає свої задачі, що їй потрібно робити, щоб допомогти собі піднятися трохи вище в своєму очищенні та шляху до Бога. А коли вона вже прийшла, вона піддається спокусі того буття, який панує на землі, повністю забувши, для чого вона йшла, що вона повинна була робити. Бо її постійно чомусь навчають, до чогось підлаштовують, навчають слухати свій розум та жити по його вказівкам.
І вже як результат, у кого який розум, так і складається життя в людини. У когось купа можливостей, зароблені кошти, куплені будинки, машини, дачі, яхти. А хтось ледве-ледве сводить кінці з кінцями, постійно живучи в нехватці та постійній потребі. А ви не задумувалися, чому саме так відбувається? Всі народжуються однакові. Зараз ми не будемо брати батьків та сім'ї, в яких народжується дитина. Поки давайте розглянемо питання, що всі приходять однакові новонароджені діти. Народились, начебто немовля, воно неусвідомлене, нічого не знає, всьому потрібно його навчити. Їсти, пити, сидіти, ходити, вложити розум, дати навчання та диплом, щоб було потім велике звання людини. А потім намагатися влаштувати на престижну роботу, яка буде приносити великі кошти для свого буття на землі. Кому це вдалося, той вважає себе таким всемогутнім, якому все вдалося в цьому житті. Він має все, чого прагнув і що так бажав. Не те, що сусід чи сусідка, Микола чи Марія, ну це і не важливо. А важливо те, що ти кращий за інших, якщо в тебе вийшло жити в багатстві та достатку. Про таких що кажуть? Який молодець, такий розумний, до всього в своєму житті дійшов сам, своїм розумом та наполегливістю. Нагадаю, що поки батьків не беремо до уваги, ми їх будемо розглядати пізніше. А от сусід ніяк не може до такого дійти. Все щось в нього не виходить, не складається, то дурний не навчався, то не на ту роботу пішов, там гроші маленькі платять, а більше він заробити не може, не вистачає розуму. І знов цей розум. Куди не ткни, всюди потрібний цей розум, бо без нього нікуди. Так от, в чому ж полягає загадка? Чому одному виходить зробити все, а іншому нічого? А розгадка дуже проста. Бо коли душа йшла на землю, вона йшла вже з певними знаннями, свідомістю, навиками. Це вам здається, що вона коли народжується, то нічого не знає, і все залежить від її розуму. А насправді все залежить від того, яке життя на землі вона проживає, скільки разів вона приходила на землю, який вона отримувала досвід. Бо є душі, які тільки померли, а вже просяться назад на землю, бо усвідомили, що прожили все своє життя на землі впусту, тобто дарма. Вони приходили та втілювалися на планету Земля. Так на землі вони змогли досягти великих успіхів, заробити на квартири, будинки, машини. Мали все, чого бажали, а от головного, для чого вони йшли, так і не зробили. Той час, який виділявся для того, щоб виконати задачі душі, щоб допомогти собі, так цей час змарнований на досягнення цілей, які ніяк не в змозі допомогти душі на своєму шляху до очищення та Бога. Тобто час душі пройшов дарма. І коли душа після смерті усвідомлює, що прийшовши на землю, щоб собі допомогти, вона цей час змарнувала зовсім на інше, на те, що після смерті стає таким пустим та безглуздим, що все життя так прагнула до багатства та достатку, стає непотрібним на шляху очищення. Бо душа не виконала свої задачі, які їй допомогли б це зробити. Бо саме за цим вона йшла на землю. Тому шлях людини до себе істинних і полягає в тому, щоб дізнатися ці задачі душі, для чого вона йде на землю і що їй потрібно робити, щоб допомогти собі і після фізичної смерті не жалкувати про втрачений час, який можна було використати з користю до себе, а не впусту. Тому для кожної душі дуже важливо усвідомити, що життя на планеті Земля є дуже важливим етапом до її очищення та подальшого шляху до Бога. Бо недарма душа втілюється саме на планету Земля, а не на якусь іншу планету для свого буття. Бо саме планета Земля слугує для душі першим етапом для очищення. Якщо душа не може пройти навіть перший етап очищення і перейти на більш важчий етап, то ви можете собі уявити, як важко душі впоратися та не спокуситися і не відійти від обраного шляху.
І ви тепер розумієте, що всі душі застрягли на самому початку свого очищення. Вони не можуть впоратися з простими задачами, не кажучи вже за більш важчі задачі, які необхідно виконати душі, щоб піднятися до світла та Бога. І виходить так, що душа приходить на планету Земля знов і знов, маючи вже досвід, навички, знання, як прожити життя на Землі, а от не знає, як зробити так, щоб не забути головного, для чого вона сюди йде, які задачі перед нею поставлені і що потрібно робити, щоб допомогти собі їх виконати і підійматися далі, а не топтатися на одному ж і тому місці. Ви запитаєте, невже душа зовсім нічого не виконує з того, що перед нею поставлено? А відповідь на це питання, звісно, що є. І вона зовсім не втішна. Бо той відсоток, який виконує душа в неусвідомленому стані, настільки малий, що душі не вистачає забезпечити себе силою і енергією після смерті, щоб знов втілитись і прийти на землю знов. Душі потрібен час ще для того, щоб накопичити силу та енергію, щоб втілитись та прийти на землю для виконання тих задач, які вона не в змозі виконати, бо забула, для чого вона прийшла. Знов повертається спустошена, що їй не вдалося виконати те, за чим йшла на землю. Тому прийшов час, і Бог, дивлячись на те, що відбувається, вирішив допомогти душі на першому етапі і тим самим пославши нас з відповідними здібностями, які допоможуть кожній душі почути свої задачі. Звісно, якщо вона бажає це робити, і тим самим допомогти їй пройти цей етап очищення і йти далі на своєму шляху до Бога. Ви запитаєте, а що ви вмієте робити та як ви можете нам допомогти? Відповідь дуже проста. Бо ми Амфа і Анфазора, наділені такими здібностями, яких немає ні в кого, хто живе на планеті Земля. Бо саме Бог наділив нас такими здібностями, що ми можемо почути душу та серця кожної людини, яка втілилась на землю і проживає своє неусвідомлене життя на ній.
Ці здібності допомагають нам почути душу та серце кожного, і саме вони передають свої задачі, які закриті для людини, які ніяк не може виконати душа та серце, бо не знає, куди їй йти і що потрібно робити для здійснення поставлених задач. Багато хто з вас каже, що не одні ви чуєте душу та серце. Багато просвітлених душ це можуть робити. Ви не унікальні в своїх здібностях. Але ми вас розчаруємо, сказавши, що всі пробуджені душі, хто в себе відносить до таких, не може чути конкретні задачі для кожної душі і дати чіткі дії, що необхідно робити саме вам, щоб виконати саме ваші задачі, з якими ви прийшли. Пробуджені душі дають інформацію про ваш шлях, про те, чи дійсно ви на своєму місці, що вам потрібно підійматися свідомістю до Бога, медитувати, очищувати свідомість від негативних думок, насолоджуватися моментом тут і зараз, уповільнитися, не треба поспішати, а проживати кожну хвилину свого життя. І можна перераховувати ще багато чого. Але ж головного, що необхідно робити кожній людині, які чіткі дії потрібні для того, щоб допомогти собі, вони не дають, бо вони не можуть сказати вам, з якими задачами ви сюди прийшли. Що саме вам необхідно робити, щоб допомогти своїй душі та серцю виконати свої задачі. Кожен вправі обирати собі, кого слухати, до кого ходити на навчання, кого ставити в приклад і до кого прагнути, яких пробуджених душ слухати і слідувати їхнім знанням і практикам. Бо на сьогодення таких пробуджених душ стає все більше і більше. Тому вибір завжди залишається за людиною. Для вашого розуміння, ми не відносимося до пробуджених душ. Це звання ніяким чином не відноситься до наших здібностей і ніяким чином не може допомогти нам в нашій роботі. Тому ми не являємося пробудженими душами, а ми є душі, які наділені божественними здібностями, які допоможуть вам на вашому шляху очищення. Тепер ви розумієте, чому душі так важливо знати свій шлях до істинних себе і намагатися виконувати те, для чого вона втілилась на планету Земля і проживає своє життя саме на планеті Земля.
В надії допомогти собі на довгому шляху очищення та шляху світла та Бога.